В Україні очікується тиждень дощів. Це трішки допоможе знизити спеку, але не всюди. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 23 липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітру в цей день майже не буде. Очікується північного напрямку 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 23 липня, то буде не надто жарко. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 28, а вночі буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 25 до плюс 29. Вночі буде прохолодніше від плюс 15 до плюс 19 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 29, а вночі від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 16 до плюс 20 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 29 до плюс 32 вдень і від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла вночі. У Києві 23 липня небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. З середини дня й до його кінця йтиме дощ. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. У Дніпрі у вівторок вже вранці хмари зникнуть, та протягом всього дня буде стояти ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!